Дніп широкий, сердитий вітер завивав, додолу верби гне високі, горами хвилі підіймав. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, а ясен раз у раз скрипів. В таку добу та під горою, біля того гаю, щось чорніє над водою, щось біле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати, а може ж де козаченька, щоб залоскотати. Не русалонька блукає, то дівчина ходить і сама того не знає, що таке є руса.
Що вернутись, та, мабуть, і згинуть.
Дякую. Богдане, Богдане, дякуємо. Сідайте, сідайте.